Ні дня без оновлень. Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з найкращими варіантами свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги огляд Skoda Octavia A п'ять один і шість M P I, народний мотор, вже в рестайлінгу. Шикарний автомобіль, свіжопривезений від першого власника. Абсолютний оригінал. Без жодного підкрасу, рижика чи коцика. Оптика вся рідна, бампера рідні, скло, включно з лобовим, рідне. Пошкоджень по кузову салону немає. Шикарна літня гума Continental. Автомобіль має шильдик Sport. Можливо, це має відношення до цієї багатої комплектації, так як автомобіль у нас на кліматі, підігріві сидінь, датчик дощу, датчик світла, противотуманки. Салон дуже збережений. Ніяких пошкоджень, царапін немає. Кермо не шите, не фарбоване. Подивіться на шагрень керма. сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Гарна комплектація, все працює технічно, візуально нова машина. Мотор стан нового, масло тільки що замінено. Shell Helix Ultra п'ять ві тридцять. M P I Octavia A п'ять. А цей багажник здоровий, його гляньте. Завдяки ньому люди люблять це авто. Двойне дно. Все в наявності, запаска, домкрат, все як нове, аптечка. Свіжий техогляд, автомобіль був пройдений в Німеччині. Запаска рідна, Continental дві тисячі дев'ятого року. Такий автомобіль дві тисячі дев'ятого року. Тварин не було. Стройматеріали попередній власник єдиний не возив, пошкоджень, царапин, коциків як в салоні, так і зовні немає. Жоден болтик по авто не крутився, прийоми ржавчини немає. Підсвітка номера слабке місце, ржавчини немає. Лобове скло, як і всі інші, рідне. Максимально існуюча А п'ять в Україні. Швидкий огляд стану лакофарбового покриття. Жодного підкраса немає, ржавчини немає. Подивіться на ці рівненькі пороги. Резина Continental літня. Залишок вісімдесят п'ять-вісімдесят відсотків. Оптика вся рідна. Противотуманки, лінзована оптика, датчик світла. Надіюсь, відео передає стан кузова. Автомобіль весь в зазорах. Жоден болтик під капотом не крутився. Мотор один і шість M P I. Працює часи, свіжо обслужений. Чисто німецьке авто. Рідне лобове скло.
Два ключі. Всі заводські захисні плівки збережені по автомобілю, заводські рейлінги, коврики не протерті, всі пройоми рідні, всі записи по автомобілю присутні, підігрів сидінь, клімат-контроль. Дивіться на це кермо, яке має виглядати на такий пробіг. Сидіння не перешите, кермо не перешите, не фарбоване, не відновлене. Задній ряд в такому самому збереженому стані. Полочка присутня, вся оптика справна. Я думаю, на ринку України в такому максимально збереженому стані рестайлінгових Шкод небагато. Автомобіль купували, доставляли, сертифікували особисто. Автомобіль пройдена перша реєстрація, готов до переоформлення на нового власника. Всі податки вже сплачені. Достойний автомобіль має вигляд і стан. Не часто в такому стані авто зустрічається. Можна сказати, авто як з гарантією, тому що стан авто видно з першого погляду. Як ми кажемо, бувають або хороші авто, або погані, середнього не дано. Ціна даного автомобіля буде вказана під описом даного відео. Кому цікаво, звертайтеся в приватні повідомлення за номером телефону. Працює у нас доставка автомобіля під дім, так як ми впевнені в наших автомобілях, працюємо чесно. Всі автомобілі технічно перевірені перед тим, як віддаватися на продаж. В даному автомобілі німець поміняв перед продажем колодки, вони старі лежать в багажнику. Хто шукає таку модель, звертайтеся, дуже достойне авто. Для Авто Вінниця. Працюємо.